Oh, this is just terrible. What should I do? What should I do?
Ага. Ну, тут якісь проблеми, я бачу. Якась фігня з Ютубом, здається. Давайте візьмемо у нього квест.
I can do this. I really can. All I have to do is... Oh, who am I kidding? I can't do this. Trying to figure out my next move. I'm with the fighters.
Так, на них напали Даедра, забрали в тюрячку.
We were attacked by There was a portal. The Daedra used... What I wouldn't do to... The Daedra called it the Tower of Lies. There was a lot of yelling, fighting, movement.
Та він мелкий, він просто втік.
I assumed Molag Bal. I'm a wood elf. Scordo knows every...
Ого, ну там вниз треба йти. Як тут спускатися? Я не так думала спускатися. Окей. Так, ну, не знаю, я перевірила свій інтернет, він непоганий. Але, здається, це проблема зараз чи у Ютуба, чи що це за діч.
Так, можна спробувати тут якось. Ой. А ні, нормально. Зараз вистрибаємо. Я думала, вже гайки. Давай чуть-чуть, чуть-чуть. Ух. Блін, об каміння ноги не переламати, а тут отримати damage. Ну це неправильно. Так, значить, у нас квест десь тут. Так, ну подивимось. Ага, ось. Орк.
Did you really just leap down into this slime pit?
В трусняках.
You're either remarkably brave or really stupid. I guess a little. Of course he did, the skinny Wasn't for him, be in this mess.
Каже, він худий ще й слабак.
A Dremora mage runs the place. Clouds my... Oh, the fat bastard Ogrim. Of course you do. Me? Not much. We try. What do I look? Well, she isn't a guard. Wasn't just me. A whole group.
Ну, коротше, зараз будемо всіх рятувати. Так, Каджит, ти живий? Ти хто?
I find your antics to be quite enticing, little mortal.
Та, вона дремора, в неї очі червоні.
<sighs> It speaks. I suppose I should be impressed that one of your kind even dares to approach. Oh, little mortal, you amuse me so. Most of the guests here suffer from one or more such. Pity. To think they'd miss out on this.
Цікаво. Вона не нападає. Так, а з тобою що не так?
I'm drinking mead. Well, I'm pretending to drink mead, but it tastes pretty good.
Ага. Так, тут щось все печально. Це у нас кар'єр. Хто у нас тут? Так, ну що його вбили. Це сумно. Ми тут хоч когось врятуємо, ні? Чи вони всі такі безвольні?
О, тут хтось живий є.
Scordo sent you, didn't he? Thank Tall Papa. Let me just grab a weapon before I go to meet Scordo at the rendezvous. Maybe I'll take out an Ogrim or two on my way.
Цікаво, чому вони якісь такі безвольні. Може, та Дремора їх причарувала? Щось з нею не так. Так, а тут прямо ж двоє стоїть. Може, там щось точно цікаве є. Ти ба, він думає, що він Кінг-Конг. Прийдеться вибивати повний сет із данжі, тоді купляти другий сет гільдії. Ого.
Scordo set up a rendezvous point in the north part of the pit. I'll see you there.
Так, у нас там хтось дуже незадоволений. Де ти, почвара?
Damn, she didn't make it. Find your ancestors, friend, and know that Vikord will avenge you.
Так, де, куди? Тут на горі, здається. Я, до речі, навіть ще не дивилась, куди там сет твій шукати.
How did it go? Are my companions safe? Damn, Borgath was a good soldier. The key opens the passage.
Так, значить, нам потрібен ключ надзира. Так, ну хто тут у нас?
Hey, Aruz! I owe you one! For Borgath!
Ти диви. Нам не дають забрати ключа. А я думала, там видно та Дремора. Жіночка. Ти ба? А він, до речі, боляче б'є. Треба Валеру визивати.
Grab the key. It's in that chest over there. I'll go back and check on the others. Meet me by the passage door.
Так, а чому ми всіх там інших не можемо забрати? Валера трошки розсипався.
Так, куди нам далі? Так, ми вкачали посох, це добре. Якісь ящики. Шкода, що їх не можна якось себе привести. Я бачу, стрімчик просідає. Ай-яй. Та боляче ж ти що? Так не роби. Так, і ще у нас один тут. Зате на них добре навики качаються. Ви їх двоє просто один з одного, як матрьошки вискочили. Це прикол. Так, погнали далі. Так, ну треба відходити, коли він так розганяється. Тут їх прям багато. І на горі стоїть, ну ти ба. Зрозуміло, куди дівся Янукович. Він знайшов собі нову роботу. Так, куди там далі? Угу. А тут у нас цей Сквідвард.
Ну, в принципі, ми його швиденько маємо лутанути. Так, щось прям все дуже печально, я бачу. Зараз дойду це завдання і буду завершувати. Так, ти хто така?
Ah, mortal. You are a curious. You don't really expect me to answer that, do you, little mortal? Needless to say, it amuses me to buy. <laughs> Oh, yes. No, little mortal, I am neither your jailer nor your tormentor. I am merely a disinterested observer who finds some. Even if I cared to explain myself to you, I doubt that you would understand.
І просто нема чого робити.
The politics. I will not hinder you, dear mortal. Consider that.
Ну, окей, цікаво. Значить, у нас тут і ламії, і ці жирні. Так, ти хто?
Spies. There are spies everywhere, and assassins. Scordo, he could be one of Orok's assassins. That's what any competent spy would say.
Так, у нього дурка.
Hurt to prove you're not an illusion. This place. Before this place made her crazy, it's my sword. The Dremora dragged us down here.
Йому треба меч. Дався тобі той меч. Окей. У нього трохи, трохи дурка. Буває. Так, от де він? У них прям тут і палаточки є. Ти диви. Книжечка, до речі. Не пропустили. Капець його шукати тепер. Хрін знає де.
Я так розумію, далі сюди йти. О, вона не ворожий персонаж. Це цікаво. І двемерська руда. Так, ну щось прям все дуже печально. Так, а я можу звідси зістрибнути? Якось так, щоб не переламати собі ноги. Чекай, щоденничок. Оп. Так, окей, значить, у них тут прям цілі катакомби. Я ж заплуталась. Сподіваюсь, ми правильно йдемо. Так, нам якраз допомагають. Це все буде швидше. Так, щось я не зрозуміла, мене туди Ага. Я не туди стрибнула. Ці головастики.
I guess you aren't an illusion after all. Scordo also vouched for your existence. He doesn't... I almost expected you to stab. Arak says she can't stop the voice. Thank you for doing this.
Так, що у нас далі?
Так, це що за бар'єр? Я не можу туди пройти, а чому? Це якийсь механізм чи що? Ні, мене сюди не пропускає взагалі, окей. Так, я зрозуміла. Тут не можна пройти. Значить, нам кудись вниз. Так, у мене персонаж ледь не здох. Та на швидкий доступ. Так, чекай, це не те. Треба щось перекусити, щоб мене персонаж трошки швидше. Так, це не те. Ти бачиш, його привісили прямо на крючок. Якісь затійники які.
Toil for me, my guests. Toil for me!
Так, це якась дуже така цікава даедра. Але то, напевно, не вона. Це має бути отакий осьміножик.
Щиток непоганий, до речі. Так, ти хто? Ага.
This place, it does... How do I know you aren't just a distraction so Eilram can... You killed Ifriz, Eilram. What else could there possibly be left to talk about?
Get a hold of yourself, Arak. Ifriz isn't one of ours. He's the bastard that runs this place. You're being manipulated. Here's our roster. You won't find Ifriz on it.
Ого, тобто він впливає їм на розум?
You see that? I'm sure I knew him. Didn't I?
We need to figure a way to get out of this tower of lies.
Who's that? Is that a Dremora?
I grow weary of this situation. It's time to put an end to Ifriz's interference. You need to kill Ifriz. I need him dead. It seems we have a common goal to discuss.
Help from a Dremora?
We share a common problem, little mortal. It only makes sense that we work together to solve it.
Хоче зайняти його місце, чи що?
Do either of us have any other options? Ifriz created the barrier that blocks the way out of this prison. How sweet of you to ask. Ifriz, ah, little mortal. I've
Так, ну, здається, нам просто наверх, туди, де цей бар'єр. Ага. Тут у нас якийсь маг. Зараз побачимо, хто це. Так, розібрались. Давайте далі.